Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язково ставимо лайк під відео. Ну і, звичайно ж, підписуємось, а в описі під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал. Як же ж без нього? Отже, сьогодні у нас програма YoHealth. Зараз розкажу про найчастіші запитання, які ви мені задаєте в особисті. І спробую допомогти, показати, як можна виводити як на біржу Fastex, так і в NFT на сайт Ortag, де не потрібна, до речі, верифікація. Якщо ви не можете пройти верифікацію на Fastex, можете виводити на Ortag, а далі вже на біржу MEXC або, наприклад, BingX, там торгується дана монета. Отже, поїхали. Давайте одразу перейдемо до виводу, а потім уже розкажу про інші запитання, які вас, мабуть, хвилюють. Отже, тиснемо Маркет. Тут тиснемо пропустити. Як бачимо, тут разом до перемоги. Здається, що розробники даного проекту з України. Виводити можна лише двома способами, якщо ви хочете виводити в криптовалюті. Далі тут є USIM, Passion UA, ну тут якісь ваучери на CSGO, ну не знаю, кому цікаво, хто там грає CSGO, то може собі, я думаю, вам буде більш зрозуміло, що це за скіни. Ну, мені це не зовсім цікаво, мені більше цікаво вивести крипту і там перевести її в кеш або ж прикупити ще собі альти на майбутнє. Отже, давайте до Fastex. Тиснемо сюди на Fastex. Вам потрібно тут обов'язково пройти верифікацію, бо без верифікації ви на Fastex виводити не зможете. А далі натискаємо «Замовити». Якщо ви будете робити це перший раз, вам потрібно буде ввести ID свого з Fastex. І так, давайте перейдемо в Fastex. Є. ID ви можете натиснути на верхній лівий кут. І ось тут, де ваша почта, буде ваш ID. Копіюєте, вставляєте. А далі потрібно ввести адресу. Адреса вводиться також. Заходимо в гаманець, монета NFT. Якщо у вас немає, прописуєте її тут в пошуку, точніше FTN монета. Тиснемо на монету і натискаємо депозит. Мережа має бути BHRC20 Бахмут. Я її, до речі, так називаю. Натиснули, скопіювали, знову ж таки сюди вставили.
Далі, коли ви це все зробите, натискаємо "Замовити". Як дивимося, зараз я вивести не можу, тому що тут вивід доступний раз в 22 години, бо я виводив вчора в 8 вечора. Але нічого страшного, в мене є там FTN, і я покажу, як це робити, тому що багато хто питає, як на Ортак виводити. Отже, Ортак. Знову ж таки, вам потрібно зареєструватися на сайті. Ось він буде з самого верху, перейти на сайт. Далі вам тут потрібно буде зареєструватися і так само, як у Fastex, підключити свій ключ в Google Аутентифікатор. Просто любий качаєте, вам вибиває код, виводите туди. Далі в аутентифікаторі також вибиває код і вже вводите тут його на сайті. Я думаю, це також нічого складного немає. Якщо вам не зрозуміло, як працює Google Аутентифікатор, я думаю, можете знайти в YouTube. І ось мої NFT, які я вже вивів. Ось так ми. Там, до речі, потрібно буде придумати свій логін для того, щоб його ввести сюди. Натискаємо "Отримати", і ось тут вам потрібно буде ввести свій юзернейм. Далі, коли ви введете юзернейм, ось тут саме з Ортака, ось він. У H10 все є. Так, далі тиснемо знову ж "Замовити", але я виводив, тому вивести не можу. Потім ця NFT-шка прийде вам на Ортак. Там буквально це займає декілька хвилин. Натискаємо на людинку. Далі натискаємо на мої NFT. І ось вони, наші NFT. Далі тиснемо на саму NFT, точніше, ось так, на три крапочки і натискаємо "Розмістіть для продажі". Як дивимось, тут пропонує нам продати на ринку, тобто ви можете виставити свою ціну. Але ми будемо продавати ботові, який автоматично їх викуповує. Тому заходимо в розділ Offers. Далі вам потрібно з свого ж таки Google Аутентифікатора взяти код, який там працює декілька секунд. Вставляємо код, натискаємо "Прийнять". Є. І так робимо з всіма NFT, які ми виводимо. Вставляємо "Прийнять". Далі третя.
для продажу. Тут, до речі, мову можна, у вас буде англійська, її можна змінити. Зараз також покажу, де змінити мову. І все, як дивимось, ми продали всі NFT, і на основному моєму гаманці зараз знаходиться 1,98 NFT. Точніше, вже монета FTN. Ага, одна не продалася. Ну, тут відміняємо цей ордер. Знову розмістити для продажі. А, тому що я не нажав оцю от Offers. Це автоматично бот їх викуповує. Комісія 2,5%. Тому за одну NFT вам прийде 0,975 монети FTN. Так, як дивимось, код сплив. Беремо знову. Нічого абсолютно складного в цьому немає. Натиснули "Прийняти". І давайте обновимо. Так, є 2,95 монет. Далі я заходжу на біржу. Так, дивіться, якщо у вас знову ж таки проблема з верифікацією на Фастексі, то монета торгується на біржі BingX. Натискаємо депозит, вводимо монету. І ось тут, я думаю, зрозуміло, так, в пошуку вбиваємо монету FTN, вибиває ваша монета. Давайте не так, бо то історія. FTN. Ось вона, ця монета. Натискаємо на неї і тиснемо, наприклад, нічого не тиснемо. У вас просто з'являється мережа, на яку ви можете скинути, і адреса. Тут ви її також вставляєте. Я буду виводити на Fastex, так як в мене верифікація пройдена і все там чудово. Отже, монета FTN, обрали мережу, скопіювали. Давайте подивимось зараз одразу на баланс. 131 долар на балансі і 3 монети FTN. Це 13 доларів. Натискаємо вивід, вводимо суму, яка в нас є. 2,95, буду під 0 виводити, і вводимо адресу. Далі, знову ж таки, нам потрібно код підтвердження. Скопіювали. Все, платіж пішов, там буквально хвилина-дві, і кошти будуть в нас ось тут на біржі на балансі. Дивимося, 131 долар. Прийдуть, зайдемо, перевіримо. А поки що, знову ж таки, переходимо в YoHealth.
І дивіться, які ще є запитання. По-перше, на біржу Fastex і на Ortec можна виводити з одного аккаунту на один аккаунт. Тобто з двох аккаунтів YoHealth ви не виводьте в жодному разі на одну біржу або ж один аккаунт Ortec, тому що вам заблокують біржу, скоріше за все, не заблокують. А от і програму YoHealth заблокують. А якщо у вас є команда, є реферали, то ви втратите свій аккаунт і не зможете виводити. Потрібно буде робити новий і знову ж таки його прокачувати. Також найчастіші запитання в розділі "Друзі" ми не можемо заклеймити кроки. Ось, дивимось, я натискаю, у мене нічого не виходить. Що для цього потрібно зробити? Заходимо в аккаунт і просто ось тут змінюємо мову на англійську. Знову заходимо в розділ "Друзі", натискаємо Claim і все, як бачимо, заклеймилось. Тобто проблема поки що в цьому. Раніше її не було, але я думаю, можливо, її виправлять. Але зайшли, змінили мову і, в принципі, заклеймили свої кроки також без ніяких проблем. Як дивимось зараз, за рефералів дають 34 тисячі кроків, тому прокачуйте свої аккаунти, робіть на сусідів, кумів, братів. Але пам'ятайте головне, не виводьте з одного аккаунту на одну і ту саму біржу або ж один аккаунт Ortec, тому що буде просто блокування. Так, давайте зараз перейдемо на Fastex. Як дивимось, було 131 долар, стало 144 долари. Все працює, вивід працює. Далі цю монету просто продаємо, наприклад, за USDT натискаємо. Продати по ринку і продати все. Так, це нам не потрібно. Продали. І тепер в нас немає монет FTN, але є USDT. А USDT, я думаю, вже кожен розбереться, що з ним робити. Думаю, не маленький, тому що ну, це вже, я не знаю, якщо не знаєте, це, як то кажуть, уроки першого класу. Вивести крипту там на іншу біржу чи інший гаманець. В принципі, все, нічого складного, поки є така халява, поки є така програма, тому що ця халява в будь-який момент може просто перестати виплачувати, точніше, перестати ось це нам нараховувати. Але як дивимось, тут є бізнеса, вони будуть підключати і, можливо, будуть якісь нові плюшки, нові подарунки, чи, можливо, кроками можна буде в якомусь магазині розраховуватись, але ну, поки що про це говорити рано. По факту зараз виводимо крипту, переводимо в USDT, ну а далі вже кожен собі вирішує, що з ним робити. Надіюсь, все доступно розказав.
Тому не забудьте підписатись на мій YouTube канал, підтримати відео лайком, ну і, звичайно ж, підписатись на мій телеграм канал.